Спалах гепатиту. Кількість хворих збільшується. У Вінниці виявили прихильницю руського миру. Перший в історії незалежної України поштовий блок, присвячений роботі залізничників, презентували на Вінницькому вокзалі. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Надзвичайну ситуацію обласного значення оголосило МОЗ на Вінниччині. У місті продовжує зростати захворюваність на гепатит А. Уже 207 лабораторно підтверджених випадків. Інфекційна лікарня заповнена хворими уже на 50%. Хвороба поступово виходить за межі Вінниці. Уже є випадки зараження у Хмільницькому, Гайсинському, Тульчинському та Жмеринському районах. Санітарні групи проводять перевірки на вінницьких ринках, обробляють громадський транспорт та проводять щеплення лікарів. Про ситуацію у сюжеті Владислава Гемби.
Підвищена температура тіла, нудота та блювота. Цим уже кілька днів страждає 22-річний Ілля Нікітенко. Коли у нього вже стала жовтіти шкіра, хлопець звернувся до лікарні. Медики підтвердили в Іллі усі показники гепатиту, захворювання якого фіксується у Вінниці.
Поступив сюди 19 жовтня. Скарги почалися 12-го, тільки була підвищена температура тіла до 38, до 38,5, і потім вже через 5 днів з'явилась така ніби жовтушність шкіри і склер. З'явилась така сильна нудота і блювота.
Гепатит А – це захворювання, яке не має важких наслідків, пояснюють лікарі, і, як правило, пацієнту потрібно до 2 тижнів курсу детоксикації.
Важких випадків немає. За важкі випадки ми врахуємо, якщо сильно виражена інтоксикація, у таких пацієнтів немає. Але переважна більшість середньої важкості з дуже високим рівнем білірубіна до 500, тобто жовтяниці, і високим рівнем активності так званих печінкових проб.
Зараз в лікарні міста до 100 хворих на гепатит. Аби розірвати ланцюг захворюваності в місті, школи перевели на дистанційне навчання, обмежили роботу ринків та дезінфікують зупинки та громадський транспорт. 4 бригади фахівців з Міністерства охорони здоров'я та обласних санітарних лікарів продовжують шукати джерело зараження.
Першочергове джерело шукається, проводиться всі підрозслідування усіх випадків з лабораторним контролем. Є гіпотези, кількість цих гіпотез буде з часом зменшуватися, але поки що до джерела збудника інфекції вірусу гепатиту А говорити поки що рано.
Ми побували на ринках, де мають бути обмеження щодо продажу домашньої продукції. Привокзальний працює. Адміністратор Олександр Комісарчук пояснює, у них суворо слідкують за дотриманням правил санітарних норм, а працівники здають усі необхідні аналізи та тести, які вимагають відповідні служби.
З суботи приходять працівники санепідемслужби, Держпродспоживслужби, якщо правильно назвати все.
В суботу і вчора вже брали аналіз <clears throat> крові у всіх працівників, у всіх реалізаторів. Ні в кого не виявлено нічого.
Для запобігання поширенню інфекції у Вінниці посилили контроль за прибиранням та дезінфекцією громадського транспорту. А ще медики нагадують про тестування на вірус гепатиту А. Він безкоштовний, якщо є направлення від сімейного лікаря. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Мало бомблять, та хай би бомбили ще раз. Так, 38-річна вінничанка закликала окупантів обстрілювати Україну ракетами. Прихильниця руського миру виправдовувала збройну агресію Росії проти України, підтримувала Путіна та згадувала, як гарно жилося за часів Радянського Союзу. Про це повідомляє відділ комунікації поліції Вінницької області. Слідчі повідомили жінці про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті 436-2 Кримінального кодексу України. Виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників. За такий злочин передбачене покарання до 3 років позбавлення волі. Правила пожежної безпеки. Що робити під час надзвичайних подій, таких як землетрус чи сильні пориви вітру. Послідовність дій під час повітряної тривоги і як діяти, коли зовсім поряд лунають вибухи. Про це працівники ДСНС розповідають школярам на своїх лекціях, які вони проводять у навчальних закладах області. Детальніше про безпекову освіту для дітей будемо говорити з Євгенієм Дейнегою, головним інспектором відділу пожежної безпеки Головного управління ДСНС у Вінницькій області. Вітаю вас!
Вітаю.
Наразі Вінниччина є лідируючою областю з відкриття класів безпеки. Скільки їх наразі відкрили і переважно де саме найбільше їх?
Так, на сьогодні на території Вінницької області створено 379 класів безпеки. І якщо брати на базі яких закладів відкрито, то, звичайно, більшість їх створюється на базі закладів освіти. Якщо брати по територіальному принципу, то Вінницький, Жмеринський і Хмільницький район є лідируючі райони по створенню даних класів. Також службою приділяється увага щодо створення класів безпеки на базі підрозділів ДСНС. Тому у нас на базі Вінницького, Тульчинського і Гайсинського підрозділів такі створені класи. Активно також залучаються інші об'єкти, і є у нас в тому числі два класи на базі підприємств, установ, організацій.
Наскільки важливою є обізнаність дітей з правил безпеки життєдіяльності саме в умовах сьогодення?
На сьогодні безпека життєдіяльності – це дуже важливе питання, це формування у дітей навичок щодо збереження свого життя та здоров'я. І тому дуже важливо акцентувати увагу і зі школи починати виховання, а навіть із садочка, щоб надати практичні навички дітям, які би допомогли їм справитися з будь-якою ситуацією, яка станеться надзвичайною, чи то пожежею, чи надати першу домедичну допомогу. Тому це дуже важливий напрямок діяльності ДСНС, який на сьогодні під час військових дій є дуже актуальним.
Як часто в освітніх закладах ваші рятувальники проводять єдині уроки безпеки? І які вікові категорії дітей підпадають під ці просвітницькі заходи?
З початку навчального року у нас вже близько 400 уроків безпеки проведено. Якщо брати по вікових категоріях, то тут немає, скажімо, винятків, для кого вони проводяться. Вони проводяться для абсолютно всіх вікових категорій. Враховуючи тільки те, що для молодших класів значить, проводиться в ігровій формі, значить, формуються якісь загадки, коли дитина може, відгадуючи якісь відповіді, прийти до якогось, скажімо, висновку. А вже для осіб, для дорослих класів, там уже в формі лекцій, бесід проводиться якесь опитування, якісь ситуаційні моменти, відпрацювання. Також ми практикуємо відпрацювання порядку дій під час сигналу повітряна тривога. Під час цих уроків також відпрацюємо правила мінної безпеки, що на даний час дуже є актуальним. Також під час відпрацювань населених пунктів, коли ми роз'яснюємо правила і вимоги пожежної безпеки, безумовно, ми відвідуємо школи, дитячі садочки також з метою проведення таких уроків або бесід.
Тобто ви не лише розповідаєте, але й можна сказати, що й перевіряєте знання дітей.
Так, ми перевіряємо, але перед цим, як перевіряти, ми їм спочатку доводимо у форматі якихось навіть мультфільмів, є методичних якихось заготівок. І вже Дитина починає формувати в собі алгоритм дій, що в подальшому тільки сприяє, скажімо, правильному поводженню і в побуті.
І під час якоїсь надзвичайної ситуації.
Та й під час, та, відповідно, може правильно відреагувати, коли станеться якась надзвичайна подія, чи пожежа, чи ситуація, тобто, що дасть в подальшому, в майбутньому ця дитина стане дорослою і зможе допомогти комусь.
Комусь, хто постраждав поряд.
Да, своїми, да, хто постраждав, хто значить, зможе застосувати свої знання, які вона отримала в школі.
Дякую вам.
Дякую вам.
Євгеній Дейнега, головний інспектор відділу пожежної безпеки Головного управління ДСНС у Вінницькій області, був у нашій студії. Тренінги для покращення ментального здоров'я, подолання психологічних наслідків війни, військової та тактичної медицини будуть проводити для громад області студенти та викладачі Вінницького медичного університету в рамках проєкту «Юніком», який створює можливості для співпраці університетів та громад. Вінницький медуніверситет єдиний в Україні серед медзакладів бере участь у такому проєкті. Тож саме у цьому виші відбулася конференція, під час якої були присутні представники Департаменту охорони здоров'я, громадських організацій, студенти та викладачі інших вузів. На засіданні визначили перелік організацій, які готові до співпраці. В першу чергу в цьому проєкті беруть участь викладачі, а вони своєю ініціативою залучають небайдужих студентів.
Першою вважається це навчання, і ми успішно з цим справляємось. Другим – це наукові і методичні педагогічні дослідження, і ми також з цим успішно справляємось. А от третя місія – це використання наших знань і здобутків саме в взаємодії із територіальними громадами.
В нас в медичному університеті в першу чергу третя місія – це наша лікувально-просвітницька медична робота, про яку сьогодні в тому числі багато вже говорили. Але в зв'язку з тим, що ми розуміємо, медичний університет розуміє свою відповідальність перед громадою, ми також хотіли би включити до цієї третьої місії, розширити її більше, можливо, якихось соціально відповідальних дій, проєктів.
Перший в історії незалежної України поштовий блок, присвячений роботі залізничників, презентували на Вінницькому вокзалі. Захід присвятили до Дня працівників залізниці. Набір включає поштовий блок, героїчні професії, залізні люди та карту «Херсон-Львів. Залізних не спинити».
3 травня 2023 року росіяни обстріляли залізничний вокзал у Херсоні, поціливши у вагон. Попри небезпеку, хаос, повітряну тривогу, залізничники відчепили охоплений полум'ям вагон, надали медичну допомогу пораненому провіднику та швидко здійснили посадку пасажирів до вцілілих вагонів. Тоді потяг затримався лише на 14 хвилин, але до Львова прибув за графіком. З перших днів війни залізничники з-під обстрілів евакуювали мільйони людей, доставили тонни вантажів, зокрема тих, які допомагають боронити Україну.
Хочу подякувати Укрпошті за те, що відзначили нас, залізничників. І ми працювали цілодобово і будемо працювати, і разом будемо наближати нашу перемогу.
Залізничники – це ті люди, які попри війну, попри обстріли, робили евакуацію людей зі всіх міст, які були на лінії зіткнення.
Опанувати старовинне мистецтво гончарство, а ще посмакувати смачною випічкою і чаєм. Все це одночасно пропонують у новому кафе Вінниці. Такий своєрідний арт-простір відкрили вперше у нашому місті. Ініціатором культурного кафе стала майстриня Вікторія Ніколаєва. Жінка бачила подібні заклади у Європі і захотіла, аби і в її рідному місті кав'ярня була і місцем для творчості. Вікторія понад 20 років займається гончарством, а саме подільською керамікою. На переконання майстрині, саме подільська має безліч технік та орнаментів. І тому хоче навчити цій давній справі якомога більше людей. Культурне кафе – це і місце для майстер-класів та арт-терапії для військових, яким дуже допомагає психологічно розвантажитись саме мистецтво. Арт-простір виступатиме і місцем творчості та виставковим залом для відомих та гончарів-початківців, а також учнів самої Вікторії Ніколаєвої.
В мене складалась така ситуація, коли в мене була маленька майстерня, і приходили дітки працювати. Ми з ними обов'язково там пили чай, каву з смаколиками, і дуже багато батьків хотілося залишитись, але не було можливості, бо майстеренька маленька. Виникла така і думка, що от чому не зробити суцільний простір кав'ярні і майстерні. Зараз стан війни, і хлопці прийдуть не тільки скалічені фізично, вони прийдуть скалічені емоційно і психологічно. До цього треба бути готовим і правильно, адекватно надавати спілкування і допомогу.
Це були всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. І все буде Україна!